Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Епоха E3, схоже, все ж таки закінчилася. Незважаючи на всі спроби відродити колись епічне шоу, домогтися інтересу ні у людей, ні у ігрових видавців організаторам не вдалося. А у нас і без E3 знайдеться купа презентацій. Ось 1 червня о 19:45 відбудеться показ ігор для VR-шоломів Quest. Трейлери, ексклюзиви, інтерв'ю з розробниками – все як завжди. 8 червня стартує Summer Game Fest, повноцінна заміна E3 з Geoff keighley та морем іменитих гостей видавців. У програму входить 2 години трейлерів, новин і прем'єру включно з 3-4 потужними анонсами. Шоу стартує о 10 вечора 10 червня. О 20 вечора почнеться Future Games Show, на якому покажуть понад 50 ігор. Серед них очікуються проекти Paradox Interactive, Sega і Team 17. 11 червня о 8 вечора відбудеться Xbox Games Showcase, і це 1,5 години новин та анонсів від внутрішніх студій і партнерів Microsoft, а одразу після підрубають півгодинне шоу, присвячене конкретно Starfield, геймплей, інтерв'ю, закулісся та інше. Але і на цьому шоу не скінчиться, адже в 23:00 стартане PC Gaming Show. Чекаємо поки що за півсотні ігор і 16 новинок. А з підтверджених проєктів буде Baldur's Gate 3, Frostpunk 2 і Dune Awakening. 12 червня своє шоу підключать Ubisoft. Нам покажуть Skull and Bones, Avatar Frontiers of Pandora і Assassin's Creed Mirage. 13 червня Microsoft підрубають продовження Xbox Game Showcase, і на цьому інформації про важливі червневі вистави закінчується. У липні нас чекає тільки bitsammit Let's Go, це японський фестиваль інді-ігор, і пройде він з 14 по 16 липня. 10 серпня увірветься QuakeCon. 11 серпня thq Nordical Showcase представить новий Alone in the Dark і ремейк Готики. І нарешті з 22 по 27 останній великий ігровий захід, і це, звичайно ж, Gamescom. Буде багато анонсів, відосиків геймплеїв і, звісно ж, Geoff keighley. Alien Dark Descent обзавелася новим геймплейним роликом, присвяченим ключовим ігровим механікам. Розробники клянуться, що щосили намагалися відтворити атмосферу чужих Джеймса Кемерона. Гравців не повинно відпускати відчуття тривоги, якого автори мають намір домогтися за допомогою звукового дизайну, освітлення та особливого погляду на механіку туману війни. В Dark Descent буде режим сповільненої зйомки, але на легкій складності цей режим перетворюється в повну зупинку, щоб новачкам було не так метушливо. У ролику також показали систему придушення і напалм у всій його красі. Щоправда, стіни вогню тимчасово перекривають проходи, а ксеноморфи, які потрапляють під шквальний вогонь морпіхів, сповільнимуться.
Гра вийде 20 червня на ПК, PlayStation і Xbox. Перед thq Nordical Showcase розробники Alan Wake 2 надали додаткову інформацію. Так ось Remedy стверджує, що для розуміння сюжету нової гри не обов'язково проходити оригінального Алана, хоча й бажано. Про фанатів розробники не забудуть, в грі будуть досить гнучкі налаштування складності, щоб у проект змогли пограти більше людей. У Alan Wake 2 паралельно розгортатимуться дві сюжетні гілки: безпосередньо самого Алана, який намагається втекти з обителі темряви, і агента ФБР Саги Андерсон. Дочекалися ми чергової гри за володарем перснів, і краще б її не було. Критики розгромили The Lord of The Rings Gollum. Середня оцінка гри не досягає 40 балів зі 100. Критикують Голума практично за все, що в грі є невиразний сюжет, ігровий процес, що гра передає привіт із початку нульових до того ж не від найкращих представників. Глюки, зависання, вильоти, про графон взагалі мовчу. Дизайн рівнів змушує впадати в зневіру, і геймплейні механіки нітрохи не нормальні. Хоча деякі рецензенти виділяють цікаві добавки до лору, візуальний стиль персонажів і взаємодію між двома особистостями героя. І все ж у цілому можна сказати, що Redfall – це все ж не такий очевидний лауреат премії найгіршої гри року. Ви могли не помітити, але всього лише через місяць виходить нова номерна частина Final Fantasy XVI. Критикам вже дали доступ до гри і вони виставили свої оцінки. Всі у захваті від нової бойової системи та окремо відзначили спритно вибудовані сутички з босами, з розумною постановкою, цікавими механіками та дуже продуманими деталями. Також хвалили сюжет, який іноді навіть викликає сльози та сміх. Загалом усі нагороджують гру званням найкращої у серії. До того ж, цим журналістам розробники дали якусь особливу версію гри, яка може відрізнятися змістом. Так чи інакше, переконуватися чи спростовувати компліменти можна буде вже 22 червня, але тільки на PlayStation 5. Ubisoft поки що соромиться показувати ігровий процес Assassin's Creed Mirage, але комусь надто вже натерпілося поділитися матеріалами з іншими, і ця людина злила в мережу неймовірні 2 секунди геймплею, впродовж якого герой просто біжить вулицею. Та незважаючи на такий хронометраж та огидної якості запис, злив усе-таки зумів привернути увагу. Хто-то зазначає, що рух героя нагадує Айвора з Вальгали, хто-то згадав Арно з Assassin's Creed Unity, а комусь двошакальної секунди вистачило, щоб оцінити опрацьовану фізику одягу, колірну палітру та рух NPC. Зі зрозумілих причин я зниклі матеріали включати у відеоряд не став. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.